Ford Mustang Hardtop 1966 року. Це легендарний автомобіль, в якого закохувалися з першого погляду. Його пропорції були гармонійними. Дах плавно переходив у задню частину кузова, створюючи суцільну лінію, що візуально продовжувала авто. У поєднанні з вузькими стійками і великими вікнами усе це створювало вигляд потужного, але витонченого автомобіля. Мустанг був створений для молодих представників робочого класу з обмеженим бюджетом, але з великим бажанням мати автомобіль спортивного характеру. Його вигляд був набагато дорожчий, ніж ціна, і тому модель з жорстким дахом була найбільш доступною та популярною. У 1966 році було продано понад 600 тисяч авто, з яких близько півмільйона саме версії Hardtop жорсткий дах. Що саме цікаво, цю модель купували навіть ті, хто не розглядав купівлю автомобілів від компанії Ford. Понад 80% покупців казали, що зовнішній вигляд автомобіля був єдиним найважливішим фактором, який вплинув на їхнє рішення. Середній вік покупців становив 31 рік, 42% власників були жінки. Мустанг виглядав спортивно, молодіжно і навіть зухвало. Стилістика, довгий капот, який вирізнявся агресивною решіткою радіатора, бокові вентиляційні вставки, короткий багажник з трисекційними ліхтарями стала новим стандартом для автомобілів спортивного типу. Під капотом Мустанга можна було побачити від економічного шестициліндрового об'ємом 200 кубічних дюймів приблизно 3,3 літри до потужного V8. Найпопулярнішим був V8 4,7 літри, який пропонував кілька варіантів потужності від 200 до 271 кінських сил. Салон демонстрував баланс між стилем і доступністю, панель приладів із круглими аналоговими шкалами та можливістю вибору кольору оббивки робили автомобіль привабливим для широкого кола покупців. Додаткові опції включали кондиціонер, спортивне кермо, радіо. Коробки передач також були різноманітними: триступенева механіка, чотириступенева механіка або триступенева автоматична. Завдяки цьому Мустанг міг бути комфортним та врівноваженим або справжнім вуличним хижаком. Ford Mustang – це не просто автомобіль, це символ епохи, коли машини створювали з душею. Кожна деталь цієї моделі відображає дух свободи, потужності та прагнення до індивідуальності. Навіть сьогодні Мустанг є популярним і продовжує надихати нові покоління автомобілістів.